Президент України Володимир Зеленський вже у Албанії. Візит до Туреччини з метою зустрічі із російським диктатором Путіним і президентом США Дональдом Трампом за посередництвом президента країни Реджепом Таїпом Ердоганом не призвів до очікуваного результату. Тристоронньої зустрічі, на яку весь світ чекав протягом вчорашнього і сьогоднішнього днів, не відбулося. На вашу думку, Віталію, чому?
Ну, мені здається, що і не мало відбутися, адже це була ідея саме Зеленського. Зеленський намагався підвищити ставки в цих перемовинах, які у свою чергу оголосив Путін, для того, щоб запобігти можливому запровадженню узгоджених санкцій Сполучених Штатів і країн Європи, про які було оголошено десятого травня в українській столиці під час саміту європейських лідерів із Зеленським, тоді, коли вони ще й телефонували до Дональда Трампа. Путін після цього, як ми знаємо, відбив цей удар, коли запропонував відновлення стамбульських перемовин на п'ятнадцяте травня. І з точки зору формальної політичної логіки ніяких цих перемовин не мало б відбутися взагалі. Тому що ідея була про перемир'я п'ятнадцятого, дванадцятого травня, а не про якісь перемовини п'ятнадцятого травня. От і вся ідея, яка існувала тоді в політиці. Але в цю справу втрутився Трамп, який став наполягати, щоб українці поїхали на перемовини до Стамбулу, що це шанс. До речі, зараз Трамп це заперечує і каже, що було з самого початку ясно, що жодні перемовини до жодних результатів не призведуть, що може призвести до результатів його власна зустріч із Путіним. Зеленський спробував підняти цю планку вище, сказав, що він сам поїде до Стамбулу. І це несподівано підхопив Трамп, який, очевидно, побачив в цьому можливість легальної зустрічі з Путіним. Але сам Путін на жодну зустріч ані з Зеленським, ані навіть з Трампом не збирався, як ми бачимо. Тому, коли ми говоримо, що це зустріч, яку очікував весь світ, ну, цієї зустрічі не планувалося. Ця зустріч була Путіну запропонована Зеленським. З самого початку було ясно, що Путін з Зеленським зустрічатися не буде за жодних умов. І що шанс існує тільки в ситуації, якщо Путін дійсно захоче зустрітися із Трампом, але для цього Трампу потрібно гарантувати йому, що не буде жодних контактів із Зеленським. Оскільки ніяких таких гарантій, як я розумію, не було надано, та й сам Путін, можливо, не дуже поспішає зустрічатися із Трампом. Вся ця історія про очікування зустрічі американського, українського і російського президентів була фейковою з самого початку. Це виключно була спроба українського президента підняти ставки на перемовинах, щоб продемонструвати президенту Сполучених Штатів свою конструктивність. Це не про зустрічі, Марія, це про театр.
Зараз спробуємо роз'яснити більше про цілі головних акторів у цьому театрі. А тим часом давайте послухаємо, що про відсутність Путіна на перемовинах у Стамбулі сказав президент України Володимир Зеленський. Прошу.
Щось продемонструвати, або високий рівень делегацій, або рівень лідерів, або якісь рішення. Щось. Якщо цієї демонстрації немає, значить немає готовності говорити про закінчення війни і приймати рішення. А значить, не вистачає політичної волі, а значить, Росія не відчуває, що їй потрібно закінчувати цю війну. А значить, не вистачає політичного, економічного і інших тисків на Російську Федерацію. І тому ми просимо, якщо немає припинення вогню, якщо немає серйозних рішень, якщо немає двосторонніх зустрічей, ми просимо відповідні санкції, які будуть стимулом, стимулом щодо більш швидкого закінчення війни. Або хоча б пришвидшити наші розмови про це. І ми хочемо сильного пакету санкцій, про який е, говорила е, нещодавно, останні тижні. Так не може бути. Ми зараз в Анкарі, зараз е, прилетіли сюди. Е, після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати е, людину. Мені здається, нам світ повинен допомагати, щоб сторони сіли за стіл перемовин і закінчили цю війну.
Віталію, ну от, до речі, в ці дні ви часто говорите, що якби тристороння зустріч Зеленського, Путіна і Трампа все ж таки відбулася, то е, її ефекти могли б бути більш небезпечними для України і містили б більше ризиків, ніж відсутність цієї зустрічі. Поясніть, чому?
Я дійсно думаю, що Володимиру Зеленському дуже повезло, що він грав ва-банк, можливо, навіть не усвідомлюючи цього, а можливо, прекрасно розуміючи, що президент Російської Федерації не схильний з ним зустрічатися. Тому що ми розуміємо, що в тому світі, який існує в уяві Дональда Трампа, є сильні великі держави, які мають диктувати свою волю іншим. І очевидно, що на зустрічі Трамп, Зеленський, Путін, Трамп уважно вислуховував би позицію російського президента і примушував би українського погодитися із цією позицією. А якщо б Зеленський не погоджувався, говорив би про його неконструктивність. Тобто конструктивність Зеленського по відношенню до мирних зусиль Трампа, так званих, відбувається тільки до того моменту, поки в кімнаті не з'являється Путін. Тому що в тій ситуації Трамп логічно об'єднується з Путіним і пояснює Зеленському, що той має зробити для того, щоб припинити війну. Тим більше, що з точки зору Трампа, і це, до речі, не тільки його точка зору, а це об'єктивна позиція, Путіну зараз нема чого припиняти війну, російські війська наступають.
Російські літаки продовжують бомбардувати українські міста. Російські безпілотники кожного дня влаштовують терор в українських містах. І таким чином Путіна треба переконувати, щоб він завершив цю війну, знаходити якісь преференції, які б його зацікавили більше, ніж продовження війни на російсько-українському фронті. І це вже задача Зеленського – зрозуміти, що він може таке запропонувати російському президентові, щоб той погодився милостиво на припинення війни проти його держави. А Зеленський, звичайно, виступає з абсолютно іншою позицією, яка навряд чи сподобалася б Трампу. Ви ж бачите, як він говорить про Путіна так, ніби Путін вже програв війну і чомусь не приїздить на перемовини. А з точки зору Путіна, як і з точки зору Трампа, ситуація абсолютно інакша. Росія продовжує свої дії по виснаженню України, і це Україна має думати, як, на яких умовах їй знайти це закінчення війни, які б влаштували саме Російську Федерацію, країну, що е, отримує стратегічні і тактичні переваги у війні. Це не означає, що Росія дійсно перемагає. Ні. Ми розуміємо, що Росії з кожним роком цієї війни все важче і важче досягати своїх цілей. Тим більше лінія фронту, якщо бути об'єктивним, з дві тисячі двадцять другого року завмерла і може і наступні роки російсько-української війни, а ми розуміємо, що це тільки перші три роки, можливо, ми побачимо ще наступні роки, може бути в такому самому статичному стані. Але ми ж говоримо не про ту реальну картину, яка склалася на фронті за останні роки. Ми не говоримо про ту реальну картину, яка склалася в російській економіці в останні роки. Ми говоримо про той світ, який існує в голові президента Російської Федерації і який відповідає за великим рахунком баченню світу президента Сполучених Штатів Америки.
Про те, як Європа планує переконувати Путіна завершувати війну в Україні найближчим часом, яким є план Б, які важелі розробляються і можуть ввімкнутися вже зараз, за мить поговоримо. А наразі прямо зараз, у ці хвилини, російська та українська делегація зустрічаються попри низький представницький рівень російської делегації, очолюваної помічником президента Росії Володимиром Мединським, у Туреччині. Раніше Мединський заявив, що Росія готова до обговорення і відновлення перебігу стамбульських перемовин, можливих компромісів та їхнього обговорення. Про що може йтися на цій зустрічі? Яка загалом, на вашу думку, мета приїзду російської делегації до Туреччини?
Ну, я вже сказав, яка мета. Мета приїзду російської делегації до Туреччини – запобігти ухваленню узгоджених санкцій Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Відтягнути час. Продемонструвати, що тільки Трамп з Путіним може щось вирішувати, а не якийсь Зеленський, не якийсь європейський лідер. І ця мета, в принципі, досягнута. Щодо представницького рівня делегації, то це теж, мені здається, до певної міри наші з вами власні розмови, які не мають нічого спільного із російською політичною реальністю. А що таке високий рівень представництва? От я хотів би дізнатися. От був би на місці Мединського не Мединський, а Лавров.
Приїхали б Лавров з Ушаковим. Ну яке це має значення? Ці люди теж не ухвалюють жодних рішень. Лавров навіть про початок війни Росії з Україною нічого не знав. Все одно змушені з будь-якого питання телефонувати Путіну. Тобто виникає питання, а кого Путін може надіслати на перемовини окрім себе, з тим, щоб ця людина була здатна ухвалювати якісь самостійні рішення, не телефонуючи кожного разу до Кремля. До речі, це і української делегації стосується. А хто може брати участь у перемовинах з української сторони, що він ухвалював такі рішення, не консультуючись в будь-який момент з президентом України? В принципі, влада в обох країнах влаштована таким чином, що без останнього слова президента не може бути ухвалено навіть дрібне рішення. Тому питання не в рівні делегації. Питання в тому, що ця делегація привезла на перемовини до Стамбулу. Очевидно, що вона привезла відновлення так званих перемовин, які були дві тисячі двадцять другого року. І які були рівно такими фейковими. Якою була мета перемовин у Стамбулі дві тисячі двадцять другого року? Насправді, це створити певний каркас домовленостей, які допомогли Путіну дестабілізувати Україну шляхом демонстрації українському суспільству, що влада на чолі з президентом Зеленським готова капітулювати. І таким чином створити умови для повалення цієї влади. Путін так і говорив, звертаючись до українських військових, ми з вами все вирішимо. А повалення влади створило б дестабілізуючу ситуацію в Україні, Росії було б набагато легше її окупувати в перші місяці війни. Коли б Росії зрозуміли, що цей план провалився, вони втратили цікавість до перемовин, але залишають за собою е, характеристику тих перемовних е, пропозицій, які були у них у дві тисячі двадцять другому році, як таких, що парафовані українською стороною. Зараз вони покладуть на стіл саме ці умови, які не мають нічого спільного із українським баченням завершення війни і точно не пов'язані з жодним припиненням вогню. І скажуть українській стороні, щоб вона мала переглянути ці умови і сказала, з якими вона зараз погоджується, з якими не погоджується. І це все теж не має ніякого значення, тому що якою мета є справжня Путіна? Він бажає продовження війни і перемовин під час продовження війни. Його бачення розвитку ситуації таким чином відрізняється від бачення Трампа чи Зеленського, скажімо, чи європейських лідерів, які вважають, що треба припинити вогонь і після цього вже вести перемовини. Те, що всі погодилися на перемовини під час продовження військових дій, а українці, нагадаю, погодилися на такі перемовини виключно під тиском, безпардонним тиском Трампа, це означає, що Володимир Путін ще до початку цих перемовин отримав блискучу дипломатичну і політичну перемогу і над нами, і над Сполученими Штатами, і над Європейським Союзом, і над Великою Британією. Це перемога Путіна. Вже оці перемовини, які відбуваються, повна стовідсоткова перемога Путіна. Немає ніякого значення, що там відбудеться. Тільки цій перемозі Путін завдячує одній єдиній людині – Дональду Трампу. Тому що всі, і Зеленський, і європейські лідери змушені підлаштовуватися до Трампа, щоб не дати Трампу можливості оголосити Україну неконструктивною і оголосити про припинення нашій країні військової і фінансової підтримки. Все. Тобто це взагалі історія не про перемовини. Це історія про те, що Зеленський, Макрон, Мерц, Стармер, Туск, Ердоган сьогодні у Албанії просто роблять якийсь там танець, витанцьовують навколо Трампа, як навколо неслухняної дитини, переконуючи його, що все гаразд. А Путін в цей час просто використовує цю ситуацію і проводить в життя ту політичну лінію, яку він запланував після обрання Трампа президентом Сполучених Штатів. Холоднокровно, спокійно, абсолютно відмовляючись від жодних пропозицій, відбиваючи всі атаки своїх ворогів. От йому Його поставили у складну ситуацію дванадцятого травня з припиненням вогню. Нічого, він вийшов з ситуації, провів нічний брифінг, оголосив, що відновлює перемовини. Будь-який, я б сказав, ну, адекватний президент Сполучених Штатів сказав би: так, хочете перемовин? Чудово. І ми за перемовини. Ми зараз оголошуємо проти вас узгоджені санкції, тому що ви не оголосили перемир'я. Чекаємо вашої згоди на перемир'я, і відразу українці мають їхати на перемовини. Відбулася протилежна ситуація. І ми після цього, як відбулася ця протилежна ситуація, і коли Путін там просто щасливий в Кремлі, починаємо обговорювати питання, що на цих перемовинах буде. Та нічого там не буде, вже перемога одержана. Ми вже зазнали поразки на перемовинах, забудемо про них. Будемо думати, як цю поразку відіграти в майбутньому.
Ні, ну, Віталію, ви все ж таки звучите надто песимістично. Скажемо, що президент України Володимир Зеленський поїхав в Албанію не просто так. Там зустрічаються лідери європейських країн для того, щоб запровадити проти Росії санкції у відповідь на те, що Путін не з'явився на переговорах між Києвом та Москвою в Туреччині. Про це поговоримо за мить, а наразі я хочу, щоб ми все ж таки у підкріплення ваших слів про те, що будь-які перемовини не можуть відбуватися на тлі продовження воєнних дій, послухали пряму мову історикині і журналістки Енн Еплбом, яка дала нашим журналістам ексклюзивний коментар на цю тему. Давайте слухати.
I think it's right that the President Zelensky goes.
Я згодна, що будь-яким розмовам має передувати період припинення вогню.
I, I think he should show that he's willing to end the war, that he's willing to have a ceasefire.
Це росіяни атакують Україну, а українці себе захищають.
Uh, and I think he's also right that before there can be any kind of conversation and real conversation, there has to be a, a period of ceasefire.
Нема про що говорити, поки росіяни не припинять цю атаку. Хто зна, будь-яка розмова, зустріч може розвинутися за різними напрямками, але донині я не бачу жодних ознак того, що росіяни хочуть завершити війну.
You know, it's the Russians who are attacking Ukraine and Ukrainians who are defending themselves. So it is not um, Ukrainians, there's nothing to talk about until the Russians stop fighting.
Тому президент України має рацію, коли каже, що нам потрібне реальне підтвердження, що росіяни готові війну завершити.
Um, I mean, who knows? I mean, any, any meeting, any combination of conversations can, can lead in different directions.
І от все ж таки, повертаючись до перемовин, чому, на вашу думку, вони відбуваються за відсутності американської сторони і навіть, як говорять джерела у світових медіа, на початку зустрічі після привітання переговорну кімнату повинен був покинути також представник Туреччини. Це вимога делегації Російської Федерації. Про що це говорить і чому, власне, ця зустріч відбувається фактично віч на віч?
Тому що це відновлення стамбульських перемовин. На цих стамбульських перемовинах не було ніякої американської делегації, не було представника Туреччини. І взагалі участь американської делегації у цих перемовинах не планувалася. Путін не запрошував на ці перемовини американців. Він пропонував українській делегації відновити перемовини в Стамбулі. І е, в даному разі представники Туреччини є виключно господарями перемовин. Їхня задача відкрити цю зустріч і піти. Ми могли б взагалі говорити про перемовини через посередників, так як, скажімо, відбуваються перемовини між американцями, скажімо, і Хамас чи Іраном в Омані за посередництвом міністра закордонних справ Оману. Але ж ми погодилися на прямі перемовини з росіянами. До чого тут американці? Їхня роль тут мінімальна. І я, до речі, абсолютно не думаю, що я виглядаю песимістично, тому що я повторюю тільки те, що говорив президент України. Він весь час говорив, що будь-які перемовини мають відбутися тільки після припинення вогню. А зараз ми бачимо перемовини без припинення вогню. Ну, треба ж дивитися в реальності в очі. І коли ми говоримо, що європейські лідери зустрічаються в Албанії, щоб обговорити якісь санкції, це дуже добре. Але я знову-таки хочу нагадати, що будь-які санкції мають якийсь реальний сенс тільки коли до них приєднуються Сполучені Штати Америки. Я вже не кажу про те, що саме приєднання Сполучених Штатів Америки до санкцій примушує таких політиків, як Віктор Орбан чи Роберт Фіцо, погоджуватися із якимись серйозними санкціями Євросоюзу, і серйозним, а не от із тим там черговим пакетом, який ми побачимо, побачили цими днями. Розуміючи, що це має підтримку Дональда Трампа. А що відбувається у Білому домі? Вони шукають можливостей зустрічі Трампа і Путіна. Знову нагадаю, що Трамп після того, як запропонував свою поїздку до Туреччини, і Путін її о, о, практично проігнорував, продовжує говорити про зустрічі з Путіним, хоча Путін не погодився із жодною його пропозицією. Ба більше, американці дійсно намагалися підготувати зустріч Трампа і Путіна в Туреччині, це правда. І вони просто отримали відлуп від росіян, і вони продовжують готувати зустріч Трампа і Путіна. От скажіть мені, Марія, хто буде в сильній позиції, ну, на цій зустрічі?
Ну, це, до речі, смішно. Це смішно, тому що, перепрошую, Нью-Йорк Пост, от я зацитую все ж таки, як це звучить.
Трамп чи Путін, якщо так? Так.
Президент США Дональд Трамп говорить, що він хоче зустрітися з російським президентом Володимиром Путіним і зробить це якомога швидше, щойно це можна буде влаштувати. Тобто, це значить ніколи? Бо наразі цього не вдалося.
Ні, чому ніколи? Коли Путін пого... Коли Путін погодиться, тому і буде, тоді і буде зустріч. От в тому-то і трагедія ситуації. Трамп, зустрічі з яким добиваються всі лідери сучасного світу, І Україна, і Польща серед тих країн, лідери яких намагаються зустрітися із президентом Сполучених Штатів при першій ліпшій можливості, добивається, щоб йому зателефонував Сі Цзіньпін. А Сі Цзіньпін йому не телефонує, не хоче з ним розмовляти, і все. І добивається, щоб з ним зустрівся з Путін, який, до речі, краще ставиться до Трампа, ніж Сі Цзіньпін, тому що він хоча б знімає слухавку, коли йому телефонує Трамп. А та Путін не хоче з ним зустрічатися. Очевидно, тому що зараз Путіну вигідніше тримати е, Трампа на такій довгій мотузці і весь час спокушати його тим, що колись зустріч відбудеться і колись вони про щось домовляться. А може і не домовляться. Уявіть собі цю ганьбу, коли Трамп зустрічається з Путіним, знову просить його е, про припинення вогню на російсько-українському фронті, а Путін читає йому лекцію про історію Київської Русі. Я не знаю, чи довго зможе Трамп це вислухати, враховуючи його ексцентричність свідомості, але так може бути. Просто так, Марія, може бути. І в цьому є величезна проблема.
Ну от, до речі, всі зараз говорять е, уже довший час, що от-от терпець американців урветься. Про це е, говорить міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, про це в наших інтерв'ю говорить е, очільник е, комітету у міжнародних справах Сейму Польщі Павел Коваль. Про це говорять європейські політики, що американці от-от побачать насправді, яким є обличчя Путіна і російської дипломатії, і ввімкнуть режим жорстких санкцій. На вашу думку, чи станеться це після невдалих перемовин у Стамбулі?
По-перше, немає ніякого такого особливого режиму жорстких санкцій, який примусив би Путіна щось швидко змінювати. І це теж треба розуміти. Інструмент санкцій, який має Трамп, не сильно відрізняється від того інструменту, який був в руках у Байдена. Щоб ми самі собі про це не вигадували. Дійсно, санкції можуть бути більш жорсткими. А нам з вами взагалі потрібно думати, що він не скасовував ці санкції, тому що в нього ж ідея весь час не збільшити санкції, а скасувати санкції. Саме тому він хотів би визнати російський статус Криму, щоб позбутися спадщини Барака Обами, бо весь цей санкційний механізм насправді базується на визнанні Криму території, яка окупована і анексована Росією, і на санкціях проти цього. От, але якщо навіть уявити собі якісь нові економічні санкції проти Росії, вони не призведуть до швидкого результату. У нього просто немає в руках ніякого дієвого економічного механізму. Це теж вигадка. Чергова вигадка. І ще одна величезна вигадка наших європейських друзів, що у нього урветься терпець, і він чомусь образиться на Путіна. Наскільки я розумію логіку його мислення, він якраз вважає, що Путін все робить правильно. Навіть коли Путін відмовляється з ним зустрічатися, Він намагається виправдати це і пояснює, що Путін все правильно робить. Спочатку він при... запрошує, по суті, Путіна до Туреччини і говорить, якщо Путін туди приїде, я туди приїду. Ми це чуємо на власні вуха. Потім, коли виявляється, що Путін туди і не збирався, він говорить, а чого б йому туди приїжджати, якщо я туди не приїду? Це ж все цитати. Тобто він перекручує реальність. Путін мав би туди приїхати саме на зустріч з ним. Але після того, як він відмовляється від зустрічі з Трампом, Путін, в очах Трампа Путін перетворюється на людину, яка не приїжджає, тому що відмовився від зустрічі Трампа. От вам і вся, і, і вся здатність його, я б, я б сказав, припиняти свої емоції і змінювати їх на відно, по відношенню до Путіна. Він, звичайно, не задоволений, що така ситуація, ясно. Його не може задовольняти той факт, що він обіцяв закінчити війну за двадцять чотири чи за сорок вісім годин, що він обіцяв зателефонувати Путіну і все владнати, і у нього нічого не вийшло. Взагалі. Але це не означає, що він може вважати, що винний в цьому Путін. Він же дійсно постійно шукає винних поза Кремлем. І наша задача, як України, як держави, і задача Європейського Союзу, кожної країни Європейського Союзу, не дати йому важлив, можливості звинуватити нас у своєму власному фіаско. Він має звинувачувати Путіна, щоб хоча б не мати можливості позбутися санкцій проти Росії і відновити дружні стосунки з Кремлем. От і все. Це єдине, що ми можемо зробити. Саме тому українська делегація сьогодні у Стамбулі. Саме тому європейські лідери постійно йому телефонують і розповідають про свої наміри. Ми просто намагаємося його утримати за руки і за ноги, щоб він не втік з Білого дому до Кремля, якщо точно оцінити, що ми робимо. Все. Більше ми нічого не можемо зробити в цій ситуації.